Привіт, знімаю огляд буквально на колінях. Немає часу зробити нормальний огляд, тому дуже швиденько. Чому я його повертаю? Цей планшет. Здавалося, планшет, ну, реально класний. Бачите, його можна отак обхватити одною рукою. Що я хотів, це основна задача, це придиванник. Тобто ліг на диванчик і собі читаєш новини. Ось така основна задача. Тобто читання новин, заказ товарів, ось такі прості речі. І цей планшет з цим не справився. Давайте швиденько пройдемося по тим претензіям, які у мене до цього планшета є. Перше, це датчик освітлення. Цей планшет реально тупить. Він погано спрацьовує, і коли включається світло, він довго думає, коли виключаєш світло, так також тормозить. Коротше, з цим фігня повна. Як це працює у Samsung? Там взагалі адаптивна яркість. Що таке адаптивна яркість? Це коли у твоєму телефоні ти підлаштовуєш, наприклад, темно, а тобі дуже ярко. Ти підкручуєш, підкручуєш, і от через деякий час телефон вже розуміє, яка яркість тобі потрібна. І два однакових смартфони, наприклад, у моєї жінки і у мене, і вони по-різному показують, яркість показується по-різному, тому що кожен налаштував свою яркість і надалі телефон вже відпрацьовує це все автоматично. Є більш дешеві моделі, які не мають таких речей, але вони все одно швидко відпрацьовують. Тобто, якщо освітлення появилось, телефон не тупить, а нормально це все підсвічує. Це перший момент. Другий момент – це екран. Він дуже підсвічує синім, але ця проблема вирішується в налаштуваннях. Зараз воно таке жовтеньке. Це я вже виставив в налаштуваннях. Є можливість, от екран, кольори та контрастність, і можна виставити ось warm, тепленькі кольори. Якщо виставити warm, більш-менш. Якщо поставити, що там було в стоці, чи стандарт, чи круто, дуже сильно сині кольори. От прям чересчур. Так, це другий момент. Третій момент – це батарея. Коли заряд був 30%, планшет прямо от почав танути на очах. Буквально одна минута, 1%. До цього батарея тримала, ну, дуже класно і дуже довго. До речі, тут батарея більше, ніж у Samsung і взагалі, чим у всіх інших конкурентів. Але такий глюк, такий прикол з батареєю – це ненормально. І саме останнє, четверте, це те, що мене просто вбило. От, наприклад, розетка так, я заходжу, і коли ми скролимо, по-перше, однією рукою, щось типу, зараз отак ти тримаєш планшет і отак скролиш, воно капець яке повільне. Диви.
Диви, диви, як воно підтуплює. Коротше, воно таке повільне, що треба, от я вам скажу як. Якщо ти держиш однією рукою, а другою ось от скролиш от щось типу пальцем, отак. Але якщо ти його використовуєш як телефон, воно дуже тупорило. Коротше, дуже не сподобалося оцей момент. І ще є спрацювання, коли ти поклав палець, ти хочеш його заскролити, а він переходить на оцей товар, розумієте? Тобто такі спрацювання, які не потрібні. Коротше, софтова частина взагалі мені не сподобалась. До речі, йому немає на ринку взагалі конкурентів. Абсолютно. У нього 220 тисяч балів в AnTuTu, тобто він більш-менш нормально продуктивний, я б сказав, навіть не більш-менш, а він продуктивний. Якщо у вас оці 4 пункти не турбують, і взагалі оце все, що я сказав, так, оці моменти, то планшет можна брати. Але якщо ви хочете, щоб працювало все ідеально, от я його зараз здаю, ось стою біля магазину «Розетка», от, і повертаю його. І беру Samsung, який у 2 рази менш продуктивний, розумієте, приходиться... Ось чому Samsung рулить. От вони вставляють кізяк, якісь процесори там старі, так, у планшети. Та й телефонів у них хватає таких кізякових. Вставляють старе залізо, але софтова частина працює абсолютно ідеально. І зараз я заберу планшет, який також 8,7 дюймів, який є йому конкурентом, але який в 2 рази менш продуктивний. Все більше на ринку 8-дюймових планшетів нема. Це 8,7 і Samsung також 8,7. Більше варіантів ніяких немає. Є ще Lenovo, до речі, Lenovo працюють по софту нормально. У мене було парочка планшетів Lenovo, все працювало те, що треба. От таких приколів, як з Realme, не було. Тут все прикольно, рамочки, сам дизайн, все, гучність, два стерео, олеофобне покриття класне. Класний планшет, але не дотягнули софтову частину. То, що освітлення, датчик освітлення – це софт, батарея – це софт, скролінг. Просто однією рукою, коли в Samsung ти скролиш, ти легенько його чик, все легенько, все просто літає. Тут це недопрацьовано, софтом тут біда. І оце той момент, коли ти розумієш, що в китайців напихують залізо, все прикольно, все класно, але софт відстій. І тому приходиться брати зараз в два рази менш продуктивний Samsung. І ось такі от речі. У Lenovo немає планшета 4 на 64 на 8 дюймів, там тільки 3 на 32, ну тобто це єрунда. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.